На болотах дуже люблять вигадувати різноманітну цікаву термінологію, котра не піддається розумінню навіть там. В кращих традиціях жанру не все так однозначно, поклоніння терміну імпортозаміщення почалось не декілька років тому, не 5 і не 10, а ще на початку нульових. Вже тоді дупа рабзіян згорала через неспроможність зробити щось своє, чи то пральну машинку, чи комп'ютерну гру. Якщо не можеш вигадати щось своє, вигадай, як це вкрасти і видати за своє. Таким методом болотяни користуються протягом всієї своєї історії і спрямовують його в будь-яку галузь. Так, на початку нульових дуже креативна команда по привласненню чужих ідей та напрацювань під назвою Burut Creative Team вирішила скопіпастити Doom. Та не просто скопіпастити, а зробити це максимально гучно та так, щоб березки попадали. Для цього розробники всесвітньо відомого міста Воронеж знайшли доволі впливового на той час дистриб'ютора та видавця Russobit M, який накинув бабла не лише на розробку, але й на дуже агресивний маркетинг. Цей шедевр називався Кріт, і це мав бути вбивця Doom 3.
I'll have to ask my accountant.
З кожного так званого російського ігрового журналу ще перед релізом гри у 2003-му стрімким потоком текло лайно про Кріт. Гра ще навіть не вийшла, зате вже зуміла стати best of the best на цій планеті. Як бачимо, 21 рік пройшов, а на болотах нічого не змінилось. Кріт називали не просто вбивцею Doom, а проектом мирового уровня. Разработчики созрели і написали двіжок, який може скласти конкуренцію Unreal. Автори тоді казали, що игры ещё нет, а нырнуть хочется, і невдовзі пірнули з головою в лайно. Есть в сюжете некая тайна, которую игроку предстоит раскрыть, і ця тайна звучить як «Як можна було таке створити?». Перед нами sci-fi шутер, який запроторює нас до космічного корабля з прибульцями, чиї модельки автори змальовували з себе. Це було б чудове пояснення появи цього шутера. Так як гра випереджала свій час, її події відбуваються аж в 27 столітті. До того часу люди все ще продовжують юзати двері з Dead Space, а також встигли розпочати космічну колонізацію та зустрілись з інопланетянами якоюсь страшною аномалією під назвою Кріт. Не здивуюсь, якщо аномалія і є цією грою. Нам треба завалити всіх з помпового дробовика, який у 27 столітті все ще користується широкою популярністю, а також постаратись не померти перед монітором через високі естетичні показники графіки цієї гри. Від'їхати від неї в реалі можна й іншими шляхами. Наприклад, назавжди заблукати в лабіринтних локаціях, які в цій грі виглядають приблизно так. Свої потужні амбіції гра демонструє ще з початкової заставки, яка імітує розчинення кави в стакані під ультрафіолетом.
Як виявилося, це космічний корабель з головним героєм, який дістає ножа і демонструє повну відсутність фізичних законів в космосі далекого майбутнього. Гра ніби справді стирає грані реальності. Енергійне розрізання повітря без яких-небудь натяків на попадання по противнику переростає в шутінг. Ви тільки послухайте, як насичено це все звучить. Здивовані? Ще пак, а гра вийшла в далекому 2003-му, через 6 років з моменту релізу Half-Life 1. Якщо пограти в це чудо хвилин зо 30, розумієш, що вся локація складається з трьох одинакових коридорів і чотирьох арен. Зате автори казали, що для виконання декотрих задач треба мати багато клепки. Що це за задачі? Це пошук рубильників в лабіринті. А яка в грі вода? Воду в Кріт хвалять навіть через 20 років з моменту релізу, настільки класною вона вийшла. Такої ж води ігрові журнали наливали про Кріт в своїх статтях ще декілька років після релізу. І байдуже, що гра провалилась. Не Doom, а Кріт, зате свій. Більш приземлений і знайомий для болотного юзера антураж отримав інший приголомшливий шедевр під назвою «Месть боксера. Московський криміналітет». Тут вже все-таки знайоме та рідненьке для рабзіян. Кримінал, зона, туалетна качечка. Головний герой гри – боксер в синіх джинсах, який намагався зломити грушу, але зломили його. Йому підкидають засвічений ствол, і той присідає на нари, але походу герой неправильно зайшов до хати, через що тамтешні мсьє одразу ж пропонують йому безкоштовний урок етики. Автори розуміли, що гра надто крута, тому треба зробити її коротшою, а потім випустити сиквел. Завдяки цьому нас не змушують місити з петухами, а одразу кидають до авторитета. Люта заруба, нереальні анімації, а також вражаючий звуковий супровід запроторюють вас до шокового стану. Арени в цій грі зігріють серце любого болотянина ностальгією, а баланс бійців і штучний інтелект противників назавжди закарбуються в пам'яті. А сюжет? Ха-ха, він не просто оскароносний, він дещо вище. Всю гру тримаєш кулаки за головного героя, який намагається дати відсіч продажним ментам, підлим далекобійникам і хитрим проституткам. Подейкують, що гра списана з автобіографії Навального, але сам він відмовляється хоч якось це коментувати. Можливо, сиквел розкладе все по своїх місцях. Взагалі на болотах люблять не тільки водку, але й випускати ігри по фільмах. Кіноіндустрія там десь на рівні тих ж ігор, тому обидва витвори брунатного мистецтва яскраво доповнюють один одного. Так до фільму «Бой з тінню» вийшла одноіменна гра.
Сьогодні її з першого разу не знайти, так як вона вміло шифрується, але якщо правильно написати, то таки показує маківку з вигрібної ями. Перший запуск демонструє не тільки 20-хвилинну вирізку з того ж фільму, але й level up. І графіка, і анімації тут краще, ніж в московському криміналітеті. Але і свої нюанси теж присутні. Насправді гра не так і про бокс, вона більше про ніщо. Це демонструє нам другий рівень, де ми демонструємо чудеса акробатики, які були відзняті п'яною сусідкою на камеру з 0,3 мегапікселями. Чому не 0,5? Тому що 0,5 герої цієї гри вже розписали перед цим, а треба ж якось з'ясувати, хто кого поважає. Екшен тут справді зашкалює, і що найважливіше, для цього вам не потрібно заучувати якісь там комбінації, достатньо тиснути всього лише одну кнопку. Наскільки брутальним вийшов головний герой, що навіть кулями його не візьмеш, адже він ухиляється, не ухиляючись, тим самим ламаючи систему. Так гра, яка починалась з боксу, поступово перейшла до вуличних оргій з гопніками, а потім до відвертої порнухи на рингу з чуваками в латексі, які намагаються встромити в твій зад палку від швабри. Кинути палку, так би мовити. Дійсно дуже автентичний висер. Що ж, може, на болотах таки знайдеться топовий шутан, який зміг скласти конкуренцію нецікавим та примітивним західним шутанам. Таки знайдеться, і називається ця гра «Московський снайпер». Назва ніби натякає, що це не якийсь там собі там снайпер з Воркути, а снайпер столичний. Невідомо, як довго створювали цю гру, та я певен, що більшість часу пішло на пошук заборонених речовин. Гра вражає вже з перших секунд, де головному герою кажуть замутити все по-тихому, а після чувак витягує снайперку в ліфті і хедом кладе місцевого сторожа з вкрай гострим слухом. На цьому снайпінг закінчується. Герой дістає автомат і демонструє, як може виглядати стрільба за 3 рубля і 2-літрове пиво в пластиковій тарі. На відміну від попередніх ігор в нашому сьогоднішньому списку, «Московський снайпер» хоч якось та й претендує на графіку, навіть освітлення злегка завезли. Але вже через пару секунд розуміє, що на цьому плюси цього епіку закінчуються. Кров починає струменіти з очей так само, як з протагоніста гри. За те, скільки в себе куль московський снайпер може прийняти. Завдяки такій стійкості чувак навіть не напрягається зі снайперськими канонами, типу десь засісти, бути непомітним, довго вичікувати жертву. Це для лохів, які грають в колду. Московський снайпер брутальний. Саме тому успішний постріл на далекій дистанції тут прирівнюється до виграшу в лотерею. На кожну дію є протидія, на кожного кілера є антикілер. Пам'ятаєте цей крінж з Куценко? Що ж, вітаю, за всіма канонами болотян, на це теж вийшла гра. Лисий ексгібіціоніст в плащі – це головний герой, який з'являється десь на задвірку автостанції. Поряд з п'яним мусором він відшукує волину і починає запалювати. Гра, якщо що, вийшла в 2007-му, але крім зачіски головного героя, так нічого і не змогла взяти з Hitman Blood Money.
Подейкують, що гру можна пройти за годину. Автори немов пішли на зустріч і позбавили гравців цієї каторги. Та зробити це буде не так просто, так як противники тут реагують лише на постріли в голову. З музичним супроводом ніхто не запарювався, зате дуже добре попрацювали над звуковим оформленням. Звісно, не обійшлося і без вставок з кіно, які тут займають половину всього хронометражу, але гівно гівном не зіпсувати. За невідомих причин гра отримала оцінку лише в 5 балів, тобто позиціонується як середняк, тоді як не надто успішна медалька з 2010 отримала лише на бал вище. Ось такі от пироги. Пишіть в комент назви подібних шедеврів і, можливо, вони з'являться в наступному випуску. Підписуйся на цей канал і заходь на наш сайт. Саме там ти можеш придбати топовий ігровий ПК. Ну а ми зустрінемось на цьому ж місці.